До вашої уваги програма «Людина тижня». Сьогодні в нашій студії Сергій Михальонок, депутат Кіровоградської міської ради, керівник громадського руху «Народний контроль». Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, сьогодні будемо говорити з вами про питання, які стосуються загалом не тільки Кіровоградщини, а всієї України, але цікава думка ваша як керівника громадського руху, як депутата міської ради. Говоримо про зміни до Конституції, які будуть обговорювати депутати Верховної Ради. Яка позиція з цього приводу народного контролю? Чи, в принципі, ви її напрацьовували, чи обговорювали це з людьми? Наскільки я знаю, ваша організація багато спілкується з громадянами України, як на Кіровоградщині, так і за її межами.
Так, 31 серпня буде відбуватися позачергова сесія Верховної Ради, і на цій сесії основним питанням будуть зміни до Конституції, децентралізація. Найбільше проблеми викликає питання те, що змінюються статуси окупованих територій. І на точку зору народного контролю це дуже небезпечно, це бомба уповільненої дії фактично. Через те, що згідно пункту 11 Мінських домовленостей, а вони якраз і є підставою для внесення цих змін до Конституції в перехідні положення, якраз є те, що буде сепаратисти, ті люди, які були проти влади, вони будуть амністовані. Ці люди, згідно поправок до Конституції, вони зможуть брати участь у виборах, вони зможуть формувати свої загони міліції, вони зможуть вибирати серед цих людей прокурорів, суддів. І це настільки небезпечно сьогодні в цій ситуації, коли фактично йде війна, і Конституція не може змінюватися під час війни, є положення в Конституції, хоча в нас і не оголошений військовий стан, але ж всі ми бачимо, що відбувається зараз в нашій країні. І це якраз і може бути поштовхом до сепаратистських настроїв в інших регіонах. І рішення народного контролю, громадського руху «Народний контроль» і депутатів Верховної Ради, які представляють народний контроль в Верховній Раді, це і Дмитро Добродомов, Олег Мусій і інші, вони не будуть голосувати за цей закон, тому що такі небезпеки, які закладаються сьогодні цим рішенням Верховної Ради, можливим рішенням Верховної Ради 31 серпня, це дуже небезпечна ситуація, яка може бути у нас в країні.
Я би хотіла більше зупинитися на тому, як правильно формулюється ця зміна до Конституції, бо я відверто скажу, я не читала пропоновані зміни, так? Я тільки знаю, що президент, наприклад, каже, що саме зараз, саме в той час, як ми маємо таку проблему на території нашої країни, ці зміни необхідні якраз навпаки, аби уникнути сепаратистських настроїв, бо рішення щодо зміни статусу буде ухвалюватися в Києві, у центрі, зрештою. Можливо, я помиляюся. Розкажіть більше про цю статтю тим, хто не читав її так, як я.
Ну от дивіться, особливий статус для окупованих територій на Сході в разі змін Конституції – це те, що воно базується на мінських домовленостях, у разі узаконення через Конституцію умов пункту Сепаратисти і терористи будуть амністовані. Тобто це люди, які порушували закони, всі закони, і вони будуть амністовані.
Ви зараз цитуєте що?
Це переходні положення Конституції і Мінські домовленості, згідно яких, згідно 11 пункту, якраз і будуть вноситися ці зміни до нашої Конституції. Так от, згідно цих умов, сепаратисти, терористи будуть амністовані, вони зможуть займати керівні посади в органах місцевого самоврядування, вони можуть призначати прокурорів, суддів. Окрім того, це дуже важливо, окуповані території отримуватимуть фінансову підтримку від України, але зможуть вести економічні стосунки з країною-агресором. Розумієте, це ми будемо кормити, так як зараз от відбувається, ми будемо кормити сепаратистські ці всі території, люди, які налаштовані по відношенню до України вороже, ми їх будемо кормити, фінансувати, але вони ж можуть так само співпрацювати із Росією.
Угу. Давайте, я зрозуміла вашу.
Тобто вони виносяться в окремий статус. Чим гірша, наприклад, ситуація може бути так само русини на Закарпатті.
Те, що зараз ви зачитали, це і є зміни до Конституції?
Так.
Ви зараз читали зміни до Конституції пропоновані, так? Тоді наступне питання. Крім цих позицій, які ви озвучили, які ще зміни пропонуються? І чи обговорювали ви позицію «Народний контроль», чи обговорював ці позиції із народом, власне?
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що дуже багато народу, населення і Кіровограда, і України проти цього. І не тільки так звані пересічні громадяни. До президента звернулися з тим, щоб не приймати такі зміни до Конституції. Звернулися, можливо, ви чули або читали у Фейсбук, в засобах масової інформації, найбільші інтелектуали України. Це і наші земляки Панченко, і Філарет, і інші люди, які мають розуміння того, що може відбуватися. І наш земляк Шишкін, суддя Конституційного суду, розуміючи це все, звернулися до президента, щоб не вносити на розгляд сесії ці положення.
Угу.
Вони підривають і фактично ведуть до федералізації. Що заважає потім звернутися, наприклад, територіям, які прикордонні, які і сьогодні ми чуємо ці сепаратистські заклики в русинів, Берегово, це Закарпатська область, і інші області, які межують з іншими країнами і мають стосунки. Тобто сьогодні стоїть загроза, фактично загроза існуванню унітарної держави Україна.
Коли ви кажете, що народ проти, ще раз повернуся до свого питання. Ви робили якийсь замір соціологічний, чи, можливо, ви збирали підписи? Звідки ви знаєте настрої народу?
Ми постійно спілкуємося. Так як народний контроль, він постійно працює з людьми, з простими людьми. І ми постійно спілкуємося. До нас приходять люди в наш офіс. Вони приходять по всім містам України. Це якраз і змусило народний контроль прийняти заяву щодо внесення змін до Конституції України. І ми оприлюднювали на сайтах і в засобах масової інформації звернення громадського руху «Народний контроль». Я можу зацитувати, але тут текст великий. Через те от якраз узгоджено і не тільки в місті Кіровограді або в місті Києві.
В всіх містах, де знаходиться народний контроль, а він уже фактично по всій Україні, наші осередки працюють, люди звертаються з тим, що вони занепокоєні тою ситуацією, що після прийняття цих змін до Конституції, цих перехідних положень, може бути взірватися суспільство.
Не можу вас не спитати напередодні виборів. Я сьогодні презентувала коло вас, говорила, що народний контроль – це громадський рух. Чи маєте намір іти на вибори, маю на увазі народний контроль і вас персонально, аби презентувати думку людей уже в якості депутата?
4 липня в Києві відбувся з'їзд громадського руху «Народний контроль», де було прийнято рішення трансформуватись в політичну партію. І на цьому з'їзді було прийнято рішення йти у всі місцеві влади. Ми будемо обов'язково балотуватись в обласну, міську, в районні ради на території Кіровоградської області. А мені пропонують балотуватись на посаду міського голови.
Будемо слідкувати за перегонами виборчими і будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події в Верховній Раді. Маємо, на жаль, завершувати за браком часу нашу програму. Я нагадаю, що спілкувалися сьогодні у програмі «Людина тижня» із Сергієм Михальонком, депутатом міської ради Кіровоградської, керівником громадського руху «Народний контроль». Говорили про зміни, які, ймовірно, відбудуться, можливо, ні, будемо знати про це вже в понеділок, у головному документі країни, в її Конституції. Дякую вам.
Дякую.